Вітаю, друзі! Другу добу інтернет розриває обурення від того, що команда зелених ліквідаторів, яка працює над ліквідацією української державності, над знищенням української нації, хоче відправити на фронт у штурмові бригади 50% особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, тобто рятувальників і пожежників, які рятують українців після російських ракетних обстрілів. Звичайно ж, відправлять кого? Рядових рятувальників. Не будуть відправляти чиновників, які там з пузами сидять роками в кабінетах ДСНС. Ні, відправлять саме звичайних рятувальників. І цим поставлять під загрозу життя і безпеку цивільних українців, яким допомагають ці рятувальники. З поліцією майже та сама ситуація. 50% поліцейських мають піти служити в штурмові бригади, Лють, Цунамі. Ці 50% – це звичайні поліцейські, які працюють на землі і забезпечують безпеку цивільних громадян. Це дільничні, це патрульні, це хто завгодно, але не чиновники з зірочками, але не працівники департаменту стратегічних розслідувань, які надувають щоки, заробляють мільйони, обкладаючи підприємців поборами. Ні, вони не підуть служити. А як мало бути по справедливості? ДСНС має бути заброньований від служби все. Чому? Тому що це рятувальники, які самі ризикують життям, рятуючи українців. І ви знаєте, скільки рятувальників від початку повномасштабної агресії загинуло. Тому що росіяни б'ють раз ракету і в те саме місце, де йдуть рятувальні роботи, другий раз. Можливо, треба робити ротації, щоб львівські рятувальники з'їздили на Запоріжжя, запорізькі поїхали до Львова відпочити, але вони мають працювати в рамках своєї служби, яка захищає цивільне населення України.
Що стосується поліцейських, я твердо переконаний, що всіх поліцейських варто прогнати через фронт. Всіх без виключення. ДСРівців, полковників, генералів, через штурмові бригади. Всіх крутеликів, які сидять на вирішенні економічних питань, всіх через штурмові бригади. Коли закінчиться війна і повернуться воїни з фронту, частина з них схибить. Так завжди буває. Вчинять якісь правопорушення, якісь злочини. Як вони мають відноситись до поліцейських, які не були на фронті? Та зауваження їм не зроби, не те, що розслідуй щось. Тому поліцейські всі, без виключення, мають пройти через ротацію, через фронт. А оці всі 50% це для одного, щоб зелені покидьки могли зібрати бабки, щоб жирні карасі в поліцейських мундирах могли відкупитись. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!